Зачекався на учнів вже клас. Як же хочеться галасу й шуму, щирих посмішок, ігор в дворі. Та чомусь на душі нотки суму, не прийшли на поріг школярі. Зачекались дітей педагоги, незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунають тривоги, дистанційний сьогодні дзвінок. Ось і настав цей перший прохолодний осінній день, який так ласкаво запрошує нас повернутися до навчання, знову пригадати, що таке домашнє завдання, вірш на пам'ять, твори, рівняння. Тож після гарного літнього відпочинку ми готові знову повернутися до підручників, зошитів, журналів. Тому не час зволікати, варто вже розпочинати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн, герб, прапор – цінності, які кожен свідомий українець захищатиме, що є сил. Саме так і вчинили наші захисники, волонтери, керівники. Величезна кількість людей відклали своє мирне життя на потім, аби повернутися до нього вже після війни. Але, на жаль, повернуться не всі. Нещадна війна несправедливо та підступно забирає життя найкращих, незважаючи на те, що вони не боялися, хоч і вірили у свою фартовість, хоч і були українцями до останнього подиху. Отож, вшануємо хвилиною мовчання пам'ять загиблих всіх героїв. Сьогодні ми маємо своїх добрих, чуйних, відкритих, готових до всього керівників, які навіть попри такі складні умови праці продовжують ухвалювати правильні рішення, розвивати наш ліцей та робити сьогодні все від них можливе, а часто і неможливе, для нашого світлого успішного завтра. Слово має наша адміністрація ліцею.
Дорогі школярі, шановні вчителі та батьки, прийміть найщиріше вітання з Днем знань і початком нового 2022-2023 навчального року. Свято знань ми щороку зустрічали разом усією шкільною родиною на цьому шкільному подвір'ї. Та, на жаль, не цього року, адже в країні війна. Підступний та нещадний ворог забрав у нас можливість жити нормальним життям, спокійно працювати, навчатись, відпочивати. Саме тому з метою збереження життя учасників всього навчального виховного процесу було прийнято рішення навчатись дистанційно.
Але ми щиро віримо, незабаром ми всі зустрінемось у рідних класах, на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили України.
Люба шкільна родина, сьогодні у наше дружнє коло ми запрошуємо і щиро приймаємо найменших нових школяриків. Вони дуже ще маленькі, можливо, навіть розгублені, але вже справжні патріоти у душі. Адже вони будуть робити все для того, щоб вирости і зробити нашу країну кращою. Мої дорогі першокласники, я звертаюся сьогодні до вас. Сьогодні ваш перший дзвінок, і це свято могло би бути зовсім інакшим. І ви всі схвильовані, адже перед вами відкривається досі незнана сторінка життя. Вона чаруюча і таємнича, вона цікава і захоплююча. Це школа. Якою ж вона буде для вас? А це залежить і від нас, учителів, і від вас самих. Але я впевнена, що все обов'язково буде добре. У вас з'являться нові друзі, ви відкриєте для себе нові знання, яких до цього часу не знали. Ви досягнете дуже високих гарних результатів у навчанні. І я бажаю, щоб вчитися вам завжди було дуже легко і з задоволенням, щоб ви були старанними, здоровими і успішними.
Шановні батьки, вітаю вас із Днем знань. Адже саме ви закладаєте зерна людяності у душі своїх дітей. А ми, педагоги, робимо усе, щоб вони проростали. Тому давайте зробимо все для того, щоб наша співпраця була плідною.
Батькам першокласників я бажаю здоров'я, терпіння, щоб ви завжди були спокійні за своїх дітей і завжди ними пишались. Нехай кожен день буде наповнений у ваших родинах спокоєм, взаємопідтримкою, любов'ю. Хай завжди над усіма нами буде мирне, спокійне небо. Хай щастить вам, снаги вам і сили. Вчіться добре, плекайте знання, хай дарує вам школа вітрила, мрії чисті і радість щодня, миру й сонця, тепла і натхнення зичать вам і батьки, й вчителі, щоб щасливими були сьогодення і майбутнє на рідній землі.
Дорогі мої колеги, вітаю вас із початком нового навчального року.
Щиро дякую вам за вашу самовіддану працю, адже саме ви сприяєте формуванню юних патріотів, від яких залежить наше завтра. Бажаю вам у цьому навчальному році міцного здоров'я, терпіння, успіхів, мирного всім неба. Все буде Україна! Слава Україні! Героям слава!
Шановні учні та батьки, ми вітаємо вас з початком нового навчального року. Цей рік є незвичайний, оскільки вперше він розпочинається в умовах воєнного стану. Разом з тим, наша держава зробила усе можливе для того, щоб він розпочався вчасно. Не дивлячись на те, що сьогоднішні наші випускники 2 роки поспіль навчалися на дистанційному та змішаному навчанні, вони успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання та вступили в омріяні навчальні заклади. З Божою допомогою ми здолаємо з вами усі виклики, які перед нами ставить сьогодення. Україну сьогодні підтримує цілий світ. Працюємо разом на розбудову нашої країни.
1 вересня. Хтось з невдоволенням чекав на цю дату. Комусь дуже хотілося знову сісти за парту. Та їх всіх об'єднувало одне. Так було колись.
Та настали наші дні.
Ми зрозуміли, наскільки важливе навчання. Хоч зараз настільки непросте, Україна потребує розумних дітей.
Не забуваймо про безпеку. Наші діти просто зобов'язані вижити за будь-яких умов.
І, звісно ж, Україна. Всі наші роздуми, плани, бажання, мрії і тільки про неї, аби все стало добре і Україна усміхалася.
Тож саме час виголошувати наші плани на найближчий навчальний рік, щоб він був особливим.
Найперше ми хочемо навчатися у мирній країні, де ракети лише для дослідження космосу.
Реально отримувати знання та робити все можливе для цікавого дозвілля в ліцеї.
І дуже багато, багато корисно для рідного ліцею та України, щоб нами пишалися.
Тож навчальний рік 2022-2023. Готуйся, бо в мене є суперкрутий щоденник.
А у мене класний рюкзак, щоб ходити до свого класу.
Ми гарно відпочили влітку і готові до нових звершень.
Знання – то дуже важлива штука. І ми з упевненістю можемо заявити: ми готові стати достойними синами і дочками свого народу, аби усе складалося як слід.
Ми готові дбати про нашу безпеку, бо гарно засвоїли, що робити у разі повітряної тривоги. Наше завдання – вберегти кожне життя від рашистів.
Щиро бажаємо, аби жодна школа більше не зазнала руйнувань. Діти хочуть навчатися, діти хочуть миру.
Нагадуємо, що безпека – то не лише загроза із повітря. Дорогу переходити теж слід дуже обережно.
Та, власне, чому ми про це заговорили? Все це для того, аби Україна здобула справедливу перемогу у цій несправедливій війні. Ми зробимо все від нас залежне, аби рідна країна вистояла. Україно, на жаль, ми не можемо обіцяти миру тобі уже завтра, але безмежно любити тебе всім серцем обіцяємо просто зараз.
Тож ми, учні найкращого у світі ліцею, впевнені, новий навчальний рік буде триматися на трьох китах.
Тримаймо наші знання у безпеці, аби вони обов'язково знадобились Україні. Піклуємось про безпеку в Україні, аби отримати гарні знання. Застосуймо всі наші знання задля безпеки України.
Шановні наші вчителі, сподіваємось, ви теж готові із головою поринути у новий навчальний рік.
Та головне, дякуємо нашим Збройним силам України за те, що у нас хоча б і онлайн, але все ж сьогодні є 1 вересня.
Словом, 1 вересня ми готові.
Привіт, рідний ліцей! Дякуємо, що ми тепер стали частинкою такої великої шкільної родини.
Нарешті ми стали першокласниками. І тепер у нас будуть такі ж вірні друзі, як щенячі патрулі.
Ліцей, ти нас таки дочекався. Нехай ми всі будемо настільки шляхетними, як Леді Баг.
Бути першокласником точно цікавіше, ніж ходити в садочок, адже тут навчаться лагодити, як прості механіки.
Ось і настав наш час збирати до ліцею свого першого портфеля. Бажаємо всім чарівного навчального року.
Щоб все йшло за планом, і кожен був на своєму місці, як у Лего.
І щоб все складалося як
Добра нам усім у стінах рідного ліцею, щоб жодного серця не було крижане. Нарешті ми будемо читати так само швидко, як мама з татом. Дякуємо вчителям за те, що навчили нас щось незвичайне, адже ми так любимо щось вигадувати.
Від сьогодні ми найстарші учні у ліцею. Тож прикладемо максимум зусиль, щоб не гаяти час просто так, а використовувати кожен день щоденник.
Ми теж готові в 11-й раз вступити на поріг нового навчального року. Бажаємо, щоб наші знання були гострі, як цей олівець.
Щоб наше шкільне життя було таким же яскравим, як ці олівці. І не забудьте, який колір домінуватиме сьогодні – чорний, зелений, фіолетовий. Це також залежить від нас.
Аби всі ми були максимально об'єднані. Тільки разом ми зможемо і цікаво час проводити, і ворога ефективно долати.
А також ділитися тим, що маємо. Українці завжди готові поділитися і шматочком хліба з голодними, і одежею з переселенцями, листочком на уроці. Наша сила у щедрості.
А також мати неймовірно круті ідеї для сьогодення, успішного навчання, як допомогти батькам, словом, для перемоги. Хай же ось це завжди буде під рукою, щоб жодна геніальна думка не зникла.
А такий собі дуже символічний предмет. Якби у нас була можливість звичайною гумкою стирати наші життєві помилки, скільки б неприємностей можна було б оминути.
Мислення буде багатшим. Хто знає, можливо, серед нас є майбутній Іван Франко чи Леся Українка.
Сьогодні вересень до школи завітав, побагряніли кольори довкола. Шкільний поріг на свято довго так чекав, так сумували класи, і ліцей наш сумував.
Так сумно, що онлайн, а не вживу. Бо так дня зустрічі усі уже чекали. Та ми незламні, у нас найкращі ЗСУ. Ми віримо, зупинять вони ворога навалу.
Тому сьогодні починаємо навчання. На жаль, онлайн, бо всюди чуємо тривоги. Ви, любі учні, будьте чемні та старанні. Від нас усіх залежить спільна перемога.
Усім відомі ці слова пророчі: освіта – сила, в ній майбутнє наше. Здобуде успіх той, хто вчитись хоче, і буде тому в світі жити легше.
Тому натхненно до навчання всі беріться, щоб успішним було майбуття. Наполегливо та сумлінно учіться, відкривайте горизонти знання.
Хай вам легко усе вдається, до мети, до зірок дійти. Хай вам сонце ясне сміється і відкриються всі світи.
Днів бажаю яскравих, чудових, знань цікавих, потрібних, нових, щоб швидше ви повернулись до ліцею і зустріли всіх друзів своїх.
Ще здоров'я, терпіння бажаю, щоб під силу було вам усе. Те, що учні найкращі в нас, знаю, вам сьогодні вітання несем.
Хоч не разом, та все ж, діти, ви не сумуйте, перемога вже скоро, в це віримо всі. Ви моменти із рідними щиро цінуйте і підтримуйте тих, хто щодня в боротьбі.
В молитві своїй ви згадайте героя, того, хто в окопі спокій наш береже. Наші віра й надія, найсильніша це зброя. Україна у серці хай вічно живе.
До навчання, любі діти, зі святом першого дзвінка вітаємо вас. Сьогодні день, коли і сумно, і хочеться радіти. Нехай щасливим буде рік новий для вас.
Нехай в ліцеї лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім. Він, наче птах, у небеса злітає.
Рано ранесенько стану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо їду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами вкрилися доріжки, ляльку ведмедика дома залишу. Стану.